Росія готується до наступу одразу на трьох напрямках – Запорізькому, Покровському та Новопавлівському. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Для цього із Сумського напрямку перекинуть частину сил приблизно 30 тисяч військових. За словами Зеленського, найсильніші російські бригади вже починають переміщення і готуватимуться до наступу після 15 серпня. Українська розвідка прогнозує готовність цих сил до вересня, а з підкріпленнями до листопада. Президент також наголосив, Україна не збирається виводити війська з неокупованої частини Донбасу. За його словами, ця територія може стати плацдармом для нового російського наступу.
Були сьогодні доповіді наших військових, фронт, особливо Добропілля, Покровський напрямок. Зроблені там кроки, і щоб виправити ситуацію. Я вдячний кожному підрозділу, кожному нашому воїну, які зараз знищують окупанта. Позиції на Харківщині, позиції на Запоріжжі, позиції на Сумщині. Всюди ми стараємось забезпечити Україні саме такий захист, як потрібно.